А що це таке? Це сніговик? А подивися, що тут у чобітку?
Ні.
Ні, а можна я подивлюся?
Я, я.
Лист для Льови. Тут сніговик тобі щось приніс. Льова, привіт! Я сніговик і буду приносити тобі кожен день завдання аж до самого Нового року.
Я.
Льов, там є завдання, які тобі сніговик приніс. Ти хочеш завдання зробити? Да, сніговик тобі приніс завдання.
Я, я.
Дивись, Льов, тут тінь треба знайти. Ось є Санта-Клауси, і тінь треба знайти.
Ні, ні.
Чого ні? Оце від якого тінь?
Ні.
Сюди?
Ні.
А від якого?
Какі.
Да, сюди, правильно.
Ні.
Ось так от.
Какі. А.
А де тут подарунок? Забирай, забирай подарунок. Це ж для Льови?
І. І.
Коротше, не знялось у мене, як Льова відкривав подарунок, але що я хочу сказати, книга взагалі це не те, що йому сьогодні зранку потрібно. Він навіть її не відкрив. Але зараз подивлюся, яка буде реакція, коли ми відкриємо саму книжку. Диви, яка цікава. Диви, яка цікава. О! Давай почитаємо.
Ні.
Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні перше грудня і офіційно розпочинається місяць влогмасів. Для мене грудень – це місяць, який більш за всіх наповнений якоюсь магією, коли ми можемо своїми власними руками зробити із якихось найпростіших речей щось особливе. Тому я вас запрошую провести цей час разом зі мною, разом зі мною наповнюватися святковим настроєм та робити щось особливе навколо себе. Вчора ми поставили ялинку. Зранку Льова відкрив свій перший адвент. <laughs> Не скажу, що він був прямо <laughs> в захваті або задоволений, але якийсь такий у нього зараз странний період, коли йому не дуже подобаються книжки. Але нічого, у нас це все досить періодично. Сьогодні в планах у мене наряджати ялинку, але спершу мені треба тут трошки прибрати. Ось так виглядає зараз наша кімната. Так активно у нас пройшов ранок, і це незважаючи на те, що у сусідній кімнаті у нас основна частина іграшок, і там Льова теж грав. Тому швиденько дуже тут прибираю і починаю прикрашати нашу красуню.
Розподілила я більш-менш рівномірно цю гірлянду по ялинці, і тепер для мене самий важкий етап – це треба цю гірлянду вплітати між гілками. Мені завжди здається, що у мене повсюди якісь пробіли, там не вистачає, там не вистачає вогників, але врешті-решт я думаю, що тут будуть і іграшки. Якщо що, у мене є ще якісь такі гірлянди невеличкі, то їх <laughs> всередину кудись туди вставлю. Закінчила я розправляти ті гірлянди, що є. Тут понизу, звичайно, що мало вогників, бо ялинка розширюється і тут логічно, що вогників буде менше. Знайшла ту гірлянду, яку минулого року я тут пускала, але там, дивлюся, один проводочок відпаявся, треба, щоб чоловік його там припаяв. Знайшла іншу гірлянду, але вона десятиметрова. <laughs> І оце я думаю, буду я зараз заморочуватися з тим, щоб тут її пускати всередину чи ні. І начебто подобається, коли багато вогників, а з іншої сторони, ну не знаю, що ж іграшки будуть. Зараз буду думати. Коротше, накрутила я там, навертіла, як павутина. І подумала про те, що, знаєте, я була противником роси, насправді. Але сьогодні я подумала про те, що <laughs> може наступного року купити, я не знаю, скільки там, сто метрів, двісті метрів роси, отак от накручувати, то і мороки буде трошки менше. І вона буде одна, цілісна. Не знаю, такі в мене тепер думки. Ось там от взагалі так світло здається. Ось так от. Зараз в мене вже має вставати Льова, тому, тому буду закінчувати поки що зі світлом. Трошки пізніше почну, мабуть, прикрашати вже кульками. Але з Льовою, то, я впевнена, буде той ще квест.
Повертаємося з Льовою додому із прогулянки. З'їздила в А Т Б. Дуже захотілося мені чогось олів'є, і треба було купити для нього продукти. Давно я його не їла, мабуть, на минулий новий рік лише. Тому ось так от. Рада, що ми прогулялись трошки, десь півтори годинки. І це прям за останній час дуже багато, бо Льова у нас знову не хоче гуляти в таку погоду. Поки дійшли додому, на вулиці вже стемніло. І ось так от виглядає наша ялинка, коли немає світла у кімнаті. Тільки вона підсвічує тут усе. І що я хочу сказати, дуже мені подобається, виглядає дуже класно, дуже святково. Іначе і нормально вогники розподілені, як мені зараз здається. Якось все було наче трохи не так, коли було світло. Зараз буду займатися домашніми справами, поки є у нас тут світло, я вже казала. Буду прикрашати ялинку сьогодні або пізніше, або взагалі на днях. Хочу це зробити до Миколая. Сподівалася я це зробити сьогодні-завтра, але не знаю, чи встигну, бо завтра ми їдемо в місто по справах. Тому ось так от. Але вже, знаєте, святковий настрій є. На годиннику майже одинадцята. Я тут трохи прибрала в кімнаті. Сніговик вже приніс Льові і завдання, і подарунки. І що хочу сказати, день був для мене трошки важкуватим у моральному плані. Льова сьогодні цілий день хотів бути з мамою на ручках, йому він потребував просто моєї уваги. І із запланованого я зробила тільки те, що е, нарядила ялинку у вогники. Але, незважаючи на це, я дуже рада, бо тепер у нас є трохи святкового, святкового настрою в кімнаті. І далі буде більше. Завтра ми плануємо їхати в місто, Льова їде до бабусі. Сподіваюсь, настрій у нього буде гарний, бо бабуся – це завжди привід порадуватись. Я буду зараз займатися своїми вечірніми рутинами і зустрінемося з вами завтра. Дивись, що тобі приніс сьогодні сніговик. Ось таке завдання в тебе буде. Будемо зараз, дивись, клеїть. Ти любиш аплікації? Так. Яку ще візьмеш прикрасу? Ти ж вже намастив. Яку ще візьмеш прикрасу? Бантик. З дзвіночком. Давай або зверху, або знизу наклеїй. Де ти хочеш? Зверху або знизу? Знизу. Хорошо. Так. Так.
Ось ось сніговик, дивись, як Льова виконав завдання, так?
І.
А тепер стой акуратно. А дивись, що там всередині в чобітку?
Ні.
Ну, давай, там щось є.
І.
Висипай на диван.
Б.
Це ж наліпки на ручку. Наліпки на ручку з машинами.
І. Кік.
Ага.
Кік.
Давай глянемо, що там у яйці.
І. К.
Так. Щось мама не може одною рукою відкрити. Що там?
Ава. Ава.
Хто це?
Ава. Ава.
Тобі подобається?
А. Г. А.
Ось така собака попалася у кіндері зі щенячим патрулем. До речі, вчора забула взагалі про це. Я попросила штучний інтелект зробити для себе такий міні-адвент з якимись завданнями, ну, скажімо так, для створення настрою. Я їх роздрукувала і ось по числам <laughs> розподілила. Так вони у мене лежать, можливо, якось запакую гарно, і треба їх десь поставити на видне місце, щоб взагалі я за них не забувала. Отож зараз відкриємо за два дні і подивимося, що у нас сьогодні буде за завдання. Завдання на вчора було, бачите, запалити улюблену свічку і випити теплий напій. А завдання на сьогодні, що у нас тут? Подивитися короткий святковий фільм або мультфільм. Ну, теплий напій, свічку це я зроблю ввечері. А з приводу мультфільму, ну не знаю, якщо будемо бабусі, може ще з Льовою і подивимось. До речі, кому цікаві такі завдання, я в описі під відео збережу посилання на Google документ на ці завдання, і ви разом зі мною можете теж кожен день робити їх і підіймати собі трошки настрій. Погода якась у нас сьогодні не дуже, таке враження, що трошки моросить. А я хотіла з Льовою піти в парк, погуляти, подивитись, чи є там ялинка, чи поставили вже, але, можливо, і не підемо сьогодні. Ми нарешті вже приїхали в місто. Зараз чоловік сходить по своїх справах, потім завезе мене в салон і повезе Льову до бабусі. Я сподівалася, що Льова поспить у дорозі, але, походу, ні.
А які плани на сьогодні? У мене сьогодні стрижка та фарбування. Потім я хочу у центрі попасти у декілька магазинів. По-перше, є там у нас в центрі Аврора, така немаленька, скажімо так. Подивлюсь, що там цікавенького є новорічного. І хочу попасти у тканевий магазин, подивитися стрічки, які є, бо, можливо, я буду в тому числі і стрічками, звичайно, прикрашати ялинку. Але не знаю, чесно кажучи, ідей у мене поки що небагато. Подивимось, що цікавого буде у Аврорі, можливо, і там щось собі докуплю.
Вийшла з салону, пішла в Аврору і дещо там купила. Як на мене, то досить цікаве. Ввечері покажу вам, що, коли прийдемо додому. А зараз іду до чоловіка залишити цей пакет у нього в офісі, бо важко з ним ходити, їздити, і поїду до Льови.
Ми вдома, і я нарешті можу поділитися своїми покупками з Аврори. А їх насправді небагато. Ось такі тарілки. Я думаю, всі їх бачили. І раніше ціна була дев'яносто дев'ять гривень за штучку, а сьогодні я побачила шістдесят дев'ять. І подумала, чому б не купити. Взяла чотири штучки. Далі кухонний рушничок. Мені здається, їх багато не буває. Ціна цього п'ятдесят дев'ять гривень, здається. І я подумала, чому я не взяла взагалі два або три різних, бо у мене що не день, то новий рушничок чомусь. І ось ці серветки. Багато про них чула, але ніколи не користувалася ними, тому <laughs> вирішила спробувати. І ще купила декілька мотків пряжі, разом із гачком залишила у мами, буду там <laughs> займатися цим всім, бо там, можливо, в мене буде трохи більше часу, коли ми приїздимо. І, до речі, хотіла вас питати, чи користуєтеся ви такими серветками, чи може є якісь інші кращі? Бо я бачила ще одні серветки для прибирання, там було, вони коштували щось там чи сорок вісім, чи п'ятдесят гривень, і там було їх сорок вісім штук, якась така ціна, але я не знаю, чи вони нормальні, от за ці я начебто чула гарні відгуки. На цьому я буду закінчувати це відео, бо мене ось, як бачите, позаду дещо чекає. Чекаю вас у наступних влогмасах і до нової зустрічі. Всім па-па!